На Благовіщення, яке відзначається 7 квітня, в Україні буде відносно тепло. Вдень у більшості областей очікується від +9 до +13 градусів. Найтепліше у п'ятницю буде на сході. Там температура сягатиме +18 градусів, прогнозує у своєму Facebook синоптик Наталка Діденко. Дощі пройдуть у східній частині, на Запоріжжі, у Дніпрі, на Полтавщині, Сумщині, Чернігівщині та Київщині. На Закарпатті, Львівщині, Івано-Франківщині та у Чернівецькій області ймовірний дощ з мокрим снігом. У Києві 7 квітня протягом дня очікується +10 градусів. Трохи десь покапає дощ, несерйозний. На заході холод відступить вже на наступному тижні, прогнозує синоптик. У п'ятницю 7 квітня в Україні, за даними Погода УНІАН, переважатиме похмура погода, проте опадів стане менше. На сході та північному сході очікуються дощі. Також покапати може в Криму, а на заході в декількох областях ймовірний невеликий дощ і мокрий сніг. Температура поки без особливих змін. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.